Чоловік сказав: "Я забираю дітей і йду до коханки. Ти нічого не зможеш". Я спокійно відповіла: "Добре, любий". Але наступного ранку поліція оточила його машину біля будинку коханки, бо я... Мене звати Оксана. Мені 34. Я фінансист в логістичній компанії на лівому березі. Листи, рахунки, звіти – це моя рутина. У мене є два щоденники – робочий і домашній. У робочому платежі, акти, дедлайни, у домашньому меню на тиждень, графік секцій для дітей і список ремонтів, які ми зробимо колись. Я встаю о 6:30, вмикаю чайник, розкладаю обіди в ланчбокси, буджу Максима і Софійку, перевіряю, чи є чисті носки, ставлю каву, малюю прості галочки в зошиті «Зроблено». Мені подобається відчуття контролю. Воно тримає мене в тонусі, коли все інше роз'їжджається. Я дружина Олега. Ми разом 11 років. У нього своя студія дейтейлінгу, а по-простому він миє й полірує машини. Говорить красиво, сміється голосно, обіцяє багато. Гроші він приносить нерівно, але завжди каже, що ось-ось підемо вгору. У нас двоє дітей. Максим другий клас, любить динозаврів і конструктори, Софійка 5, в садочку, малює на шпалерах, коли я відвертаюсь. Ми живемо в двокімнатній квартирі на Троєщині. Маленька кухня, балкони з ящиками для перець помідорів, мій священний ящик із чеками. Мої звички прості. Я зранку роблю дітям вівсянку, якщо вони кривляться, додаю банан. Я завжди кладу на дно рюкзака вологі серветки, бо знаю, що знадобляться. Я записую все, скільки витратили на продукти, коли прийдуть комунальні, яку суму треба відкласти на курточку Максиму. Мені легше так дихати. Того вечора я теж ставила галочки. Було 22:10, діти вже спали. Я мила чашки, коли ключ провернувся в замку. «Ти не спиш?» – спитав Олег, проходячи на кухню. Пахло дорогим парфумом, не його. «Ти ж бачиш», – відповіла я і витерла руки. Він поклав ключі на стіл, глянув на мене так, ніби я чужа. «Оксано», – сказав він, – «я забираю дітей і йду до коханки. Ти нічого не зможеш». Я не сміялась, я просто стояла і слухала, як цокає годинник. 3 секунди, 4, 5. «Ти зараз серйозно кажеш?» – я говорила тихо, щоб не розбудити дітей. «Цілком. Я втомився твоїх списків, контролю і лиця бухгалтера. У мене нове життя, і діти підуть зі мною. Все, і не рипайся. Завтра зранку заберу їх». «Добре, любий», – сказала я спокійно. Він чекав на істерики, на крики, на тарілки по стінах, але я тільки розклала чашки рівно і пішла в кімнату. Він усміхнувся криво, щось буркнув, закинувся на диван з телефоном і написав, як завжди, комусь «Я вирішив».
Я лягла в темряві між дітьми, слухала, як хропе дім, як за стіною сусідка дивиться серіал. Я дивилась на стелю і рахувала, як завжди, тільки на цей раз не галочки. Я рахувала, скільки часу в мене є до ранку і куди поставити свою наступну крапку. Ми з Олегом познайомились в університеті. Він тоді вже фарбував чужі бампери в гаражах і розповідав, що скоро відкриє свою студію. Я сміялась, гараж теж студія. Мені подобалося, що він живий. Я тоді була сіра миша з зошитами, а він яскравий маркер поверх моїх строк. Ми жили в гуртожитку, варили пельмені на чайнику, мріяли, як переїдемо в свою. Він говорив: «Я всіх здивую». Я вірила, бо хотіла вірити. Перші роки були нормальні. Максим народився, купили ліжечко, ми тягнули все удвох. Я тоді влаштувалась фінансовим спеціалістом в невеличку фірму. Вела таблиці, вчилась різнити розрахунки і розраховувати дні. Олег відкрив студію, орендував бокс біля заправки, купив обладнання в кредит. Він приходив пізно, пах парою і шампунем для шкіри. Він приносив готівку і кидав на стіл. Ось живемо. Проблеми почались, коли готівка стала текти нерівно. То багато, то нуль. Він витрачав на рекламу, на бренд, на нову полірмашинку, а потім казав: «Моя справа – це інвестиція, ти ж фінансист, ти маєш розуміти». Я розуміла одне – комуналка не любить інвестиції, їй подавай гроші. Я робила бюджети. Він їх рвав і сміявся, що я занижую його потенціал. Я просила відкладати хоч по тисячі на непередбачуване. Він відповідав: «Непередбачуваного не буде». Воно приходило рівно кожного місяця. Коли з'явилась Софійка, я просила його не брати нові кредити. Він вирішив інакше. Взяв техніку в розстрочку без переплат. А переплата була в моєму серці і наших вечорах. Я підписала одну позику, бо потрібно тільки твоє ім'я, а я потім погашу. Він гасив до першої просадки. Потім було: «Оксана, ну ти ж зможеш». Я відкладала на зошити, на кросівки, на підгузки. Я виносила мозок банкам, щоб нам дали кредитні канікули. Я домовлялась з садочком, щоб платити частинами. Я думала, що це і є сім'я. А потім дрібниці. Червоний чек із бутіка, що він приніс у кишені джинсів, слід помади на стакані в машині, колишній парфум наліво. Я сварилась, він обурювався, звідки в тобі стільки токсичності? «Олеже, – казала я, – в нас діти, в нас кредити, ми не потягнемо ще й твої експерименти». «Ти мені не мама», – відповідав він, – «не вчи мене жити». Я ловила переписку в месенджері випадково. Відкрився екран, там «Зай, я не зрозуміє, я скоро». Я не кричала. Я вночі вмивалась холодною водою і питала себе, що я зробила не так. Потім виписала пункти «не так, не так, не так». В кінці написала «не твоє». У нас була розмова, чесно, спокійно. Я сказала: я все бачу. Якщо ти хочеш будувати щось з іншою, то давай домовимось, як бути з дітьми і з грошима. Я не ворог, я просто не хочу брехати дітям. Він сміявся. Я ні з ким нічого не будую, ти придумала, у тебе голова забита сімейними форумами.
А вчора він прийшов і сказав: "Я забираю дітей і йду до коханки". Так прямо, без упакування. І ще додав: "Ти нічого не зможеш". Це зачепило не тому, що коханка, а через "ти нічого не зможеш". Проблему, яку я відчула тоді, була не тільки в його зраді. Вона була в його впевненості, що я нуль, що я сиджу в своїй бухгалтерії і нічого не розумію в житті, що він забере в мене найважливіше, просто бо так вирішив. Я не планувала помсту. Я планувала дії. Я вже знала, де наші свідоцтва про народження, де паспорти, де копії, де мої зарплатні виписки і квитанції. Я знала телефон служби у справах дітей. Колись записала в зошиті, бо читала про сусідку. Я знала, що є терміновий заборонний припис, якщо є загроза. Я знала, що 102 бере трубку. Я попросила маму по вайберу бути на телефонах зранку. Написала сестрі: "Може бути шум, будь поруч, але не приїжджай без потреби". Вчительці Максима коротко: можливий конфлікт з батьком. Якщо він прийде забирати, дзвінок мені. Виховательці Софії те саме. Я сіла на кухні, дочекалась, поки Олег засне, взяв телефон в руку і заснув з ним. Я тихо забрала зі столу свої документи, взяла папку «Діти» і зверху зошит. Я подивилась на годинник – 23:08. Мені було страшно, але страх працював на мене, не проти мене. Я набрала 102. Поліція слухає. Добрий вечір. Мене звати Оксана. У мене ситуація. Чоловік щойно заявив, що завтра зранку забере дітей і повезе їх до своєї коханки. Ми в конфлікті, є борги, є психологічний тиск. Я боюся за безпеку дітей. Прошу зафіксувати звернення. Чи можу я отримати терміновий заборонний припис? Не кладіть слухавку, бригада виїде. До вас приїдуть. Також є можливість оформити заяву в райвідділку. Ви зараз самі з дітьми? Так, він у квартирі, але спить. Залишайтесь у безпеці, не провокуйте. Ми будемо за 10 хвилин. Я закрила очі, у мене тряслися руки, але голос був рівний. Я не знала, чим все закінчиться, але я знала, що я не нуль. Патруль приїхав швидко. Двоє молодих, спокійних. Ми говорили на кухні пошепки. Я показала переписку, де він писав комусь про «завтра беру дітей». Пояснила, що ми в конфлікті, що є борги, що діти сплять. Я не хотіла скандалу вночі. Вони запропонували скласти протокол про психологічне домашнє насильство. Зафіксували мої слова, сфоткали екран з перепискою, записали, що я боюся викрадення дітей. У таких випадках ми можемо винести терміновий заборонний припис на 10 днів, сказав поліцейський. Він не зможе наближатись і забирати дітей без вашої згоди. Але ми повинні з ним поговорити. Він спить, сказала я. Розбудемо, але ми будемо поруч, не хвилюйтесь. Я відкрила двері в зал, Олег розплющив очі, побачив форму, підскочив. Що це? Він зірвався на мене. Ти що, з глузду з'їхала? Поліцію на чоловіка?
"Пане Олеже, – спокійно сказав поліцейський, – заспокойтесь. Ми фіксуємо заяву від вашої дружини. Це стандартна процедура. Вам оголошено терміновий заборонний припис. Не наближатись до дітей без згоди дружини. Не контактувати агресивно. Підпишіть, будь ласка." "Нічого я підписувати не буду", – він звівся. "Ви хто такі, щоб мені диктувати, як мені бачити своїх дітей?" "Це не про бачити, – сказала я. "Це про завтра. Ти сам сказав, що забереш їх і поїдеш. Я не дам." "Ти нічого не зможеш", – він повторив, але вже не так впевнено. "Пане Олеже, – знову поліцейський, – відмова підпису не означає, що припис не діє. Він діє. При порушенні будемо реагувати. Якщо хочете, поїхали з нами в райвідділок або погоджуйтесь дотримуватись. Так, атисти, – кивнув він у бік поліцейського, а на мене глянув, ніби ми вороги. Вони пішли. Я сиділа на краю стільця і вдихала. Я знала, що це тільки папір, але в ньому була опора. О 6:20 я встала, як завжди. Приготувала кашу, зібрала рюкзаки. Діти сонні, стільці в макитрі. Я вирішила, сьогодні ми підемо раніше. В садок і в школу відведу я. Олег одягнувся швидко, ніби збирався в бій. "Я забираю дітей після 6-ї», – сказав він у дверях. "І не заважай, і без твоїх поліцейських." "У нас припис», – відповіла я спокійно. "Все через службу." "Побачимо», – кинув він і грюмнув дверима. На роботі я написала шефу: екстрені сімейні обставини, буду на зв'язку. Шеф дотелефонував: "Сиди вдома, здоров'я дітей перше". Я поставила чайник, коли телефон завібрував. "Це служба у справах дітей. Ми отримали вашу заяву. Скажіть, будь ласка, де діти зараз?" "В школі і в садочку. Я попередила вчительку і виховательку." "Добре. Якщо батько прийде, нехай школа зателефонує нам. Ви будете поруч?" "Так." 12:40. Дзвінок від вчительки. "Оксано, він прийшов. Каже, що має право, кричить. Я виконую інструкцію, не віддаю дитину без вашої згоди. Викликаємо поліцію?" "Так, викликайте. Я вже їду." Я прибігла до школи на підгинаючихся ногах. У коридорі вже був патруль. Олег червоний, агресивний, але стримується. "Вони мене не пускають до власного сина", – кричав він на поліцейських. "Що це за цирк?" "Припис", – сказав поліцейський. "Ви не маєте права забирати без згоди. Якщо хочете спілкування, звертайтесь офіційно." "Я заберу дітей хоч зараз. Я поїду до Ані, і що ви мені зробите?" "Олеже", я не кричала, "давай без цирків. Є процедура." "Ти думаєш, що бумажки тебе врятують?" Він вишкірився і побіг до дверей.
Він таки поїхав. Не з Максимом, того не віддали. Але поїхав. Я думала, що все. Я видихнула. Я забрала Максима додому, подзвонила мамі, забрала Софійку. Ми сиділи й їли макарони з сиром, коли зателефонував невідомий номер.
Добрий день, старший лейтенант Коваленко. Ваш чоловік щойно зупинений біля будинку громадянки, яку він назвав своєю подругою. Він у машині. Спробував забрати третю дитину у сусідки тієї подруги, переплутав майданчик. Люди викликали поліцію. Також перевірка показала, що він порушив припис, намагаючись наблизитись до вашого сина в школі. Чи можете приїхати для пояснень? Де саме? Він назвав адресу. Я знала цю вулицю. Я знала, до кого він поїхав. Я подивилась на своїх дітей. Вони їли макарони і щось сміялись. Я сказала мамі по телефону: «Приїдеш на годинку?» Вона сказала: «Вже виходжу». Через 20 хвилин я стояла під будинком. На подвір'ї машина Олега, дві поліцейські автівки, кілька сусідів. Олег сидів у машині, руки на кермі, очі – лід. «Це ви, дружина?» – підійшов до мене поліцейський. «Так». Ми зупинили його, бо був виклик. Чоловік намагався забрати дитину, крик, двір у паніці. Виявилось, що це не ваша дитина. Але ваш чоловік підтвердив, що хотів забрати своїх і поїхати з ними. У нас протокол. Він відмовляється співпрацювати, але припис у нас на руках. Що будемо робити? Подасте заяву про порушення припису? Так, я сказала, подаю. І прошу додати, він погрожував, у мене все записано. Олег вийшов з машини, підійшов. «Ти щаслива?» – прошепів. «Влаштувала цирк, поліція, служби, припис. Я ж казав, ти ніщо без мене». «Може, і ніщо», – сказала я, «але це ніщо має план». Він посміхнувся криво, але щось у ньому здригнулось. Він перший раз не виглядав самогутнім. Поліція оформила документи, я підписала, він теж. Йому пояснили наслідки. Він сів у машину, але вже не з ревом. Тихо. Він не поїхав до коханки, він поїхав в нікуди. Я думала, що після такого він охолоне, але наступні дні були ще важчими. Він дзвонив і кричав, потім писав вночі: «Віддаси дітей, закрию кредити, не віддаси, рознесу тобі життя». Потім просив: «Давай поговоримо, без твоїх приписів». Я відповідала тільки письмово і коротко. Спілкування через ювенальну службу, відвідини за графіком у присутності третьої сторони. «Ти стала холодна», – сказав він у трубку, – «ти ж завжди була м'яка». «Я стала мама, яка захищає дітей», – сказала я. З грошима стало ще гірше. На карті залишки, комуналка на носі, потрібні чоботи Максиму, куртка Софійці. Я сіла з зошитом, написала, що маємо. Моя зарплата, мами пенсія, тільки на ліки, не чіпати, у нас спільний рахунок, але він його обнулив. Я подзвонила в банк. Чи можна змінити доступ? Можна, якщо є рішення суду або згода двох сторін. Двох сторін не буде.
Я пішла до юристки, яку порадила колега. Маленький офіс, багато паперів, жінка моєї віку з чіткими очима. «Мені потрібні тимчасові заходи», – сказала я. «Діти зі мною. Я хочу офіційний порядок побачень, аліменти і безпеку. Він погрожує і нестабільний фінансово. Є документи? Припис, протоколи, переписка? Є. Добре. Почнемо з заяви на визначення місця проживання дітей і порядку спілкування. Паралельно аліменти у твердій сумі або часті від доходу. В вашому випадку краще тверда сума, бо доходів він не показує. Далі забезпечення позову, заборона вивозу дітей без вашої згоди і захист від домашнього насильства продовжимо через суд. Готові? Готова. Я підписала довіреність, юристка списком: паспорти, свідоцтва, довідки з школи і садка, характеристика з роботи, виписки з банку, чеки, що підтверджують витрати на дітей. І так, це важливо, фото в Інстаграм як доказ. Суд дивиться в сукупності. Ваші чеки плюс його «я тут полірую» – це картина, не найгірша. Я вийшла на вулицю з папкою і відчула, що земля тверда. Я додала ще один список – продати стару кавомашину 1500, коляску 1200, крісельце 700. Я написала Лєрі, колишній колезі, яка знає всіх. Може, є підробіток дистанційно? Вона відповіла: «Є, зробиш пару звітів для ФОПів». Я сказала: «Зроблю». Олег тим часом намагався рішивати питання. Він прийшов без попередження в суботу, коли діти з мамою ліпили вареники. «Я прийшов бачити дітей», – сказав він. «За графіком і через службу», – відповіла я. «Не грайся, я їхній батько». Так, і саме тому чіткі правила. Ніяких «заберу і поїду до коханки». Візити раз на тиждень у присутності психолога, без алкоголю, без принижень. Ти що, з'їхала? Я буду бачити дітей з психологом? Так, поки ти кричиш і погрожуєш. Так. Він грюкнув дверима, потім почались СМС. Подивимось, як ти заплачеш, коли я перестану платити по кредитах. Я зітхнула і додала у свій список. Банк – переговори по реструктуризації. Укрсервіс – просити канікули. ЖЕК – частинами. Я знала, як це робити. Це моя робота. В понеділок ми були в суді. Тимчасові заходи дали швидко. Діти зі мною. Побачення у присутності третьої особи в центрі соціальних служб. Аліменти – мінімум від прожиткового. Нехай і небагато, але рамка. Олег кипів. «Навіщо ти втягуєш суди?» – приставав він у коридорі. «Ми ж могли домовитись».
Ми пробували, сказала я. І ти сказав: я забираю дітей. Та то я згаряча. А я з холодним розумом.
Потім був перший візит у центрі. Маленька кімната з килимом і кубиками. Психолог – привітна жінка. Олег прийшов із цукерками і подарунками. Максим сидів насторожено, Софійка тримала мене за лікоть, а потім повільно відпустила. «Привіт», – сказав Олег м'якше, ніж я чула останнім часом. «Як ми?» «Нормально», – сказав Максим. «Ми з бабусею ліпили вареники. Мамо, покажи фото». «Покажу». «Давай пограємо», – запропонував психолог. Ми грали в дженга. Кожен камінчик як слово, яке важко підібрати. Олег в якийсь момент сказав: «Я скучив». «Ми теж», – відповіла я. «По-нормальному тобі. Не по тому, хто кричить і бреше». Він опустив очі. Після занять я підійшла до нього. «Олеже, з грошима нам важко. Я подала на аліменти. Якщо ти можеш допомагати більше, допомагай. Але без маніпуляцій, без «я дам, якщо ти». Просто на картку або за квитанціями. Я ж повертаю кредити по студії. А я за дітей. Вибір очевидний. Він зціпив зуби, але наступного тижня на картці з'явилось 3000. Без СМС. Я сказала собі – записати. Записала. На роботі мене підтримали. Шеф зменшив навантаження на тиждень. Колеги підкинули підробітки, я складала звіти ночами, коли діти засинали. Мама спекла пиріг і сказала: «Доню, ти молодець, ти справжня». «Мамо, я просто роблю, що треба. Це і є молодець». Оля, коханка, написала мені в месенджер. Вперше. Вона написала: «Я не хотіла, щоб так вийшло. Він сказав, що у вас все погано. Він злий на тебе. Я не причетна». «Привіт, Олю», – відповіла я. «Мені не цікаві ваші стосунки. Мені важливо, щоб мої діти були в безпеці і щоб їх не возили в чужі ліжка». Я розумію. Я більше не хочу, щоб він до мене приходив з дітьми. Добре. Якщо він прийде, викликайте поліцію. Вибач. Я закрила діалог. Мені було байдуже, пробачати чи ні. Я просто викреслила її з уравняння. Не моя частина задачі. Далі були короткі листування з банками, купа черг, листи до суду, відмітки у зошиті. Я спала по 4 години і витягала день як гумку. Я перестала перевіряти його сторінки. Я почала перевіряти ціни на овочі на базарі і розклад гуртків у районному ДЮСШ. Максим пішов на тхеквондо, тренер взяв нас по дружбі на половину ціни. Софійка намалювала будинок з 3 вікнами і підписала: «Мама, я і Макс». Я не прибавляла.
Олег ще пробував повернути все, як було. Приїжджав під під'їзд, писав довгі тиради. «Давай почнемо спочатку. Я все усвідомив. Ти теж винна». Я читала і згортала. В центрі він ставав м'якшим. Він робив селфі з дітьми і викладав у сторіс. «Сім'я – головне». Я не реагувала. Слів було багато. Дія одна. Приходь вчасно, без алкоголю, не кричи, не маніпулюй грошима, приходь вчасно, дотримуйся умов. Будь тверезим. Допомагай дітям, коли вони хворіють, не лише тоді, коли тобі зручно. Якщо я побачу це, поговоримо. Що ти, блє, стабільний? Не кричати, не маніпулювати грошима, приходити вчасно, дотримуватися умов, будь тверезим. Допомагати дітям, коли вони хворіють, не лише тоді, коли тобі зручно. Якщо я побачу це, поговоримо. Ти стала жорстка. Я стала з кордонами. Ми стояли мовчки. Він кивнув і пішов. Я поїхала додому. Максим приніс щоденник із п'ятіркою за диктант. Софійка намалювала нас усіх чотирьох, але між нами і Олегом паркан і воротця. Вона сказала: «Мамо, це щоб ніхто не кричав».
Дуже гарно, сказала я. Я не стала героїнею. Я стала собою. Я не влаштовувала драм, я писала заяви. Я не ламала йому машину. Я ламала патерни. Я не перемогла коханку. Я перемогла свою звичку терпіти. Мораль для себе я сформулювала просто. Якщо тобі кажуть «ти нічого не зможеш», вмикай свій список «зможу» і пиши в ньому не емоції, а кроки. І ще. Любов не дає права забирати твою гідність, твій сон і твоїх дітей. Це не торг, це межа. Мої межі прості. Діти – не інструмент впливу, гроші – не поводок. Крики – не мова, домовленості – не порожній звук. Я все ще фінансовий спеціаліст на лівому березі. Я все ще варю вівсянку і кладу вологі серветки на дно рюкзака. Я все ще ставлю галочки у зошиті. Просто тепер у мене новий розділ. Він називається «Повага до себе». І так, того ранку, коли поліція оточила його машину біля будинку коханки, це було не тому, що я помстилась. Це було тому, що я зробила те, що мала зробити мама. Я подзвонила, я показала папери, я не злякалась слова «припис». Я вибрала нас.